Причин загнивання зав'язі у кабачків може бути кілька, але оцінивши умови вирощування, їх можна легко усунути, чи не обпилилися жіночі квітки. Це може статися через холодну дощову погоду та відсутність комах-запилювачів. Є самозапильні сорти кабачків, але більшість вимагає запилення комахами. У похмуру прохолодну погоду рекомендується вручну зробити запилення жіночих квітів чоловічими. Для цього зірвіть чоловічий екземпляр, від жіночого він відрізняється тонким стеблинкою, відсутністю потовщення зав'язі під чашкою. Обірвіть у чоловічого квітки пелюстки і кілька разів притулите тичинками з пилком до центру жіночого квітки. Не використовуйте одну чоловічу квітку для запилення більш ніж три жіночих. Краще зірвати новий. Різкі перепади температури. На зав'язь кабачків негативний вплив роблять різкі перепади температури. Кабачок – теплолюбна рослина, якщо вдень повітря прогрівається до високих плюсових температур, а вночі стовпчик термометра різко опускається вниз, це відбивається на плодоносінні. Рослина відчуває стрес і може спробувати позбутися від зав'язі, почати гнити, щоб зберегти плоди від загнивання, покладіть під них солому або іншу підстилку. Цим ви уникнете зіткнення з холодною вологою землею. У разі критично низьких температур укрийте на ніч грядки захисним матеріалом. Крім того, перепади температур призводять до розвитку грибкових захворювань. Тому необхідно проводити профілактичні заходи щодо захисту від грибків. Не вистачає мікроелементів. Загнивання зав'язі може бути пов'язано з нестачею мікроелементів, зокрема, бору. Усунути причину можна, обробивши рослина розчином борної кислоти. На десять літрів води береться п'ять г борної кислоти, сто мілілітрів гліцерину, один цілих п'ять десятих столових ложки дев'ять оцу, три столові ложки один нуль аміаку. Якщо цих інгредієнтів немає в наявності, можна просто два г бору розчинити в десяти літрах води і оприскати цим розчином кабачки. Цукіні можуть загнивати від нестачі йоду. Дефіцит цього елемента призводить до мізерної, нечисленної зав'язі. Для вирішення проблеми рослини оприскують розчином йодиду калію з розрахунку два речовини на десять води, однак надлишок поживних речовин також може призвести до загнивання плодів. При зайвому внесенні азотних добрив нарощується зелена маса, листя затінюють зав'язь, під густим листям утворюється підвищена вологість, що провокує загнивання, полив холодною водою. Часто зав'язь гниє через зіткнення з холодною сирою землею. Крім того, в умовах вогкості при низькій температурі розвивається грибок. Поливати кущ потрібно строго під корінь, по можливості воду підігрівають або ж проводять процедуру ввечері, коли підготовлена вода прогріється на сонці. Поразка вершинної гниллю, вершинна гниль – грибкове захворювання. Спочатку вона вражає листові пластини, а потім поширюється на зав'язь і масово знищує її. Заражені верхівковою гниллю частини рослини втрачають пружність, зморщуються, а потім гниють і опадають. Головною причиною появи вершинної Гнилі є нестача калію. Борються із захворюванням шляхом внесення в ґрунт добрив, що містять калій, наприклад, калійної селітри. Також для профілактики використовують слабкий розчин йоду. На десять літрів води беруть три краплі йоду. Такий препарат вносять як в ґрунт, так і оприскують надземну частину. Це робить рослини більш стійкими до бактеріальних захворювань. Загущена посадка. Зав'язь може загнивати в разі порушення схеми посадки кабачків. Досвідчені городники рекомендують не садити рослини ближче, ніж на шістдесят один від одного. Поки кущики молоді, місця вистачає, але кабачки ростуть швидко і починають заважати сусіднім рослинам. Крізь густе листя сонячне світло не може пробитися до всіх плодів. Доступ повітря також обмежений. В результаті плоди починають гнити. Для усунення цієї причини потрібно проріджувати листя, починають з середини куща. Спочатку видаляють жовті, засохлі листя, потім поступово переходять до зелених, удень видаляють лише по один листу від центру куща. Всі бур'яни, навіть ті, які не завдають особливої шкоди, також потрібно видалити. При дотриманні схеми посадки і всіх умов вирощування кабачків отримаєте багатий урожай.